Сьогодні в нас ароматна яблучна галета, яка заповнить вашу оселю теплом і затишком. Для тіста беру триста грамів борошна, щіпку солі та сто грамів холодного масла або маргарину. Швиденько перетираю все в крихту, додаю чотири столові ложки холодної води і замішую ніжне, приємне на дотик тісто. Ховаю його в холодильник на двадцять хвилин. Поки тісто відпочиває, ріжу яблука тонкими скибочками. Чим більше яблук, тим смачніше, правда ж? Тісто розкатую на пергаменті, присипаному борошном, і кладу у форму. Посипати двома ложками манки та ложку цукру, щоб соки з яблук зробили начинку соковитою, а тісто залишилось ніжним. Викладаю яблука, знову трохи цукру і залишок манки. За бажанням дрібка кориці, і ви вже на крок ближче до кулінарного щастя. Загортаю краї тіста, змащую збитим яйцем і відправляю в духовку при сто вісімдесят градусах на двадцять п'ять-тридцять хвилин. І ось гаряча, рум'яна, ароматна галета чекає на свій чайний час.